Берлінська стіна – це не просто бетон, це слід одного з найбільших розколів ХХ століття. Сьогодні ми говоритимемо про Берлінську стіну, символ холодної війни, ізоляції і, зрештою, перемоги людської гідності. Зараз вона вже не настільки бетонна, а залізна, але є різні частини цієї стіни, які ще збереглися, вони ще бетонні. Після Другої світової війни Німеччина опинилася розділеною між чотирма державами-переможцями – США, Великою Британією, Францією та Радянським Союзом. Так само було поділено і Берлін, попри те, що він весь лежав у радянській зоні. Уже з 1949 року виникають дві держави – Федеративна Республіка Німеччина на заході з ринковою економікою і свободами і Німецька Демократична Республіка на сході під контролем СССР. І почалося велике перетікання людей із пригніченого сходу до вільного заходу. До 1961 року зі східної Німеччини втекли понад 2,5 мільйони людей. Це був демографічний і політичний удар по комуністичному режиму. Ніч на 13 серпня 1961 рік. Люди прокидаються, а місто вже перекопане траншеями. Стоять солдати, колючий дріт, барикади. Так, за одну ніч Берлін став містом-заручником. Спочатку це був просто тимчасовий паркан, але з часом перетворився на бетонну стіну заввишки 3,6 метра, сигналізацією, сторожовими вежами, ровами, смугою смерті, мінами і охоронцями зі зброєю. Довжина понад 150 кілометрів, з них 43 через саме місто. Попри все, люди продовжували тікати, рили тунелі, ховалися в автівках, будували повітряні кулі, перетинали канал на самооборонних підводних човнах. Однією з найвідоміших стала історія родини Бетхер, яка збудувала повітряну кулю і втекла у 1979 році. Та не всім щастило. За роки існування стіни загинуло, за різними даними, від 140 до 250 осіб. Одним із перших був Пітер Ветхер, 18-річний хлопець. Його застрелили, а він ще годину стікав кров'ю, кричачи про допомогу, і ніхто не наважився підійти. У 1989 році комуністичний режим по всьому східному блоку починають хитатися. Восени масові протести в НДР, сотні тисяч людей на вулицях Берліна та Лейпцига. І от 9 листопада 1989 року влада випадково оголошує, що перетин кордону дозволений. Люди збираються біля переходів, охоронці розгублені і зрештою відчиняють ворота. Люди з молотками, руками, просто обіймами зносять стіну. Обіймаються ті, хто не бачилися десятиліттями. Оце, напевно, радість була у них. М?
Цю стіну повалити і нарешті зустрітися зі своїми близькими. Сьогодні в Берліні залишились фрагменти стіни. Найвідоміший EastSideGallery – 1,3 кілометри муру, вкритий муралами художників з усього світу. EastSideGallery виникла у 1990 році, одразу після падіння Берлінської стіни. 118 художників із 21 країни були запрошені, щоб перетворити уламок диктатури на маніфест свободи. Тут не просто графіті, а живий діалог зі стіною, історією та людиною. Один з найвідоміших образів – трабант, що пробиває стіну, німкені Біргіт Кіндер, автомобіль зі східної Німеччини прориває бетон, символ втечі з тоталітаризму й прориву до волі. Інша потужна робота – «Це сталося в листопаді» від Кані Алаві, який бачив падіння стіни на власні очі. Він передає потік облич, страх, радість, недовіру, як хвилі людей, що зливаються в історію. Француз Тьєррі Нуар почав малювати ще до падіння муру. Його яскраві голови з товстим контуром здаються наївними, але говорять про серйозне, про втрату індивідуальності в тоталітарному суспільстві. А на муралі Alles offen Розмарі Шинцлер показує двох голубів, які тримають червону стрічку з Бранденбурзькими воротами. Це вже не про смерть і контроль, а про новий початок, про простір, що нарешті відкрився світові. У розписі Енс Хельгі Дамена «Пневмогуманоїди» ми бачимо багатьох схематизованих людських фігур, з'єднаних трубками, шестернями, механізмами. Автор критикує світ, в якому люди втрачають свою індивідуальність, стаючи елементами виробничих систем. Це мурал застереження, чи ми ще люди, чи вже тільки частини машин. Контраст між минулим і сьогоденням – ключова ідея роботи Крістін Кюн – доторкнутися до стіни. Вона залишає відбитки своїх рук на стіні та запрошує перехожих повторити це, адже раніше торкнутися цієї сторони стіни було неможливо, вона належала до зони смерті. Крістін Фукс в роботі «Як справи у Бога», вона чорна, радикально перевертає звичні уявлення про Бога, які формувалися у західній культурі, як образ білого чоловіка. Фукс пропонує абсолютно протилежний погляд. Богиня постає як чорношкіра жінка. Це виклик стереотипам і звернення до важливості інклюзивності та переосмислення культурних і релігійних наративів. Ці роботи – лише частина великої колекції муралів на EastSideGallery. Їх тут дуже багато, і кожен несе власний меседж про свободу, мир і солідарність. Галерея постійно реставрується, і на її стінах з'являються нові роботи. Це живий, безперервний діалог мистецтва з історією і сучасністю, що продовжується й сьогодні. Це не просто бетон, це полотно пам'яті, символ надії, доказ, що жодна стіна не може стояти вічно, якщо по обох боках люди, які хочуть свободи. Берлінська стіна впала, але у світі досі є сотні невидимих стін між людьми, націями, ідеологіями. І питання лише в тому, як вони з'являються і як ми можемо їх зруйнувати.